Так, і сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризів з моєю найкращою подружкою. Ви дуже вже таких відео було багато.
Привіт!
Дуже, дуже яке відео, дуже четверте десь. І так. Сьогодні в нас новинки нема, бо ми не встигли зробити. Я вчора викладала відео, сьогодні ще викладала одну розпаковку, тому е, ну, я роблю колекцію і зараз. Е, ви в минулому відео, до речі, можете подивитися, е, там, де я роблю паперові сюрпризи, розказую, як я роблю, то можете подивитися, е, ну, дуже великий спойлер, яка буде колекція. І от, е, сьогодні ми будемо розпаковувати нашими двома каталогами. До речі, який вам більше подобається, напишіть. Ну, не, ну, я не знаю, чи ви напишете, ну просто виберіть. Е, так, і в наступному YouTube шорті напишіть, <laughs> якщо вам не буде важко. Е, так, е, зараз ми будемо вибирати пакетики.
Угу.
Е, буде вибирати Настя. І можеш починати вибирати
Перша колекція.
зимові іграшки на ялинку.
Давайте
Або прикрашаємо ялинку.
його шаненько. Далі панамки.
Ще будуть новорічні колекції.
Який колір? Ну, напевно, самий любимий наш.
Давай вже фіолетовий вибирай. Значить. Так, е, до речі, сьогодні ми закінчуємо одну ніби колекцію.
Казковий ліс.
Е, ось таку. Е, це фрукти колекція.
Давайте отаку.
Літній гардероб. Я вже в літі робила то.
Більше такий лавандовий. Так. Осінній вайб. Оцей більше до фіолетовий і гарненький. Далі. Яка то колекція?
Рандом. Трохи посунути.
Колекція рандом.
Такий фіолетовий.
О! Не знаю, давай.
Такий фіолетовий. Світу фіолетовому. Фіолетовий. В нас виходить потроху, ну навіть фіолетові так. З цієї колекції пазли. У нас є два фіолетові. Чи навіть три, я не знаю.
Що у шафі?
Що у шафі? Маленький чи великий?
Бери маленький і великий.
Добре.
Оскільки сьогодні ми двоє знімаємо. Так, посунемо трошки сюди.
І кактуси треба вибрати.
Кактуси ми беремо і будемо отак витягувати, хто не знає.
Давай я. Добре.
Е, і е, ще ми зараз, ми в кінці відео маємо таку коробочку, вона вже помінялася. Ой. <laughs> Е, і отут є запитання наші. Ми будемо витягувати запитання, так як в минулих відео, і, і відповідати.
Дуже красиво. Відповідати на
Е, так, е, наш пер, ну, наш, то вже другий каталог по рахунку, у мене ще був інакший. Але, ну, зараз перший. Е, і так, ми багато колекцій вже закінчили, можете дивитися, хто не дивився. Скоро буде огляд, коли ми вже всі колекції отут закінчимо. Це колекція від Насті.
з мене.
Теж ми, ми тоді два відео знімали. Таке.
Ви не думаєте, що там дуже малесенькі ножки?
Угу. Ой. Ой-ой-ой, що ти? Ти куди? О. Е, оце, до речі, е, яйце, е, цю писанку робила е, моя сестра. Ну, вона мені тьотя, але я її сестра називаю. Перша колекція в цьому, цьому, в цьому каталозі, яка в нас тут є. Зараз знайду швидесенько пакетик. Він отут. Лавандовий, ти хотіла лавандовий.
Давай. Так, де то відкривається? Отут. Файно, дуже відкрився. Так, і що тут може бути? О, таке дуже гарне платячко. Дуже багато людей вдівають його десь там. Номер два. Тут ще інші номери. Так, тут дуже тяжко відклеїти.
Та, бо тут пергамент, я завжди мучуся з тим. Ми зараз за кадром відкриємо скоро.
Тут.
Ми нарешті відкрили.
Нарешті.
Треба добре притиснути, бо я тоді не так робила.
Далі.
Так, у наступному відео ми закінчимо цю колекцію.
Тут дуже круто. Так.
Що взяти з собою на море? Ми... А, ми... Ага.
Угу.
Ми, ага, ми, ага. <laughs> Беремо такий пакетик.
Давай я. Давай, давай, давай.
Яку?
Раз, два, три.
Так, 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 так. Ви, напевно, знаєте, в мене... Я вже настроїла, що нічого нема. Ви, напевно, знаєте, що в мене є така папка, де я ставлю використані пакетики, то я зараз поставлю на шість.
Як ви думаєте, куди тут треба наліпити?
Що ж, та, отут.
На шість.
І в наступному відео ми закінчуємо цю колекцію теж.
Так що дивіться обов'язково наступне.
Це нарукавники. Ти не сказала.
Обов'язково інше відео.
Так.
Дивіться.
Це наша папка.
Дуже багато колекцій закінчимо.
Так. О, бачиш, я показала. Так, і зараз самий менший пакетик. Ну, оцей теж маленький, що в шафі, але там є менший.
О!
О. А ну зараз порівняємо пакетики ті.
Так, той менше.
Ну, ну той, е, ну, от, отой ширший. Так, нормально. Отут навіть можна не тягнути. О. <laughs> Просто. Що таке? <laughs> Цікаво, що тут. Е...
Ми закінчуємо.
А, та, е, ай.
Ми закінчуємо колекцію, так?
А, я казала вже.
Ми забули просто.
Я казала. Тут, тут, а тут. О, слава Богу, тут щось є. Та відкривайся вже. О, м, так. Я тут не викинула замість того наклейку. Е, бо я зразу викидаю собі е, гранат. У нас тут такий. Хто любить гранату?
Ой, як ти то відліпаєш?
Та тут наклейка справжня.
Угу. О, то легко відліпити. Там є таке.
Оп.
І ти тут робила круг. Так, далі.
Просто. Е, так. О, ос, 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 о.
Осінній вайб. О, рожевенький.
Е, в мене минулі відео виходили по півгодини. Я надіюся, того разу ми справимося скорше якось трошки. Відкривайте.
Так, що тут у нас?
Цікаво, який номер.
Ух, тут ну, на самому низу було маленьке.
Номер один. Ой, ой, ми могли трошечки не так відкрити, але в мене тут, слава Богу, в мене під рукою.
То о, номер один?
Та, та там ззаді пише. А, та, та.
Ні, не пише.
Ном, номер один. Не так! Не, не так.
А як?
Не так. Так, зараз ми швидесенько, бо у нас тут балаган. У нас тут такий балаган. Клей не можемо знайти. Ну, клей в мене закінчився. Тут таке. Канцелярським ножиком ріжемо. Ножниці не можемо знайти. Обрізала жовті в вже смітнику. Ну. Ой-ой. Двосторонній скотч.
Так, зараз же <laughs> швидесенько. О, до, до вісім. А, не встигла. Ой, до дев'ять, точніше.
Що не встиг?
Не встигла відклеїти. Аж до дев'ять секунд відклеїла. Так, ми мали отак трошки наклеїти. Я потім допишу, коли, е, коли, коли закінчу каталог, тоді буду <laughs> напис...
І вже оце.
тоді напишу вже. Так, це майже... Тут ще два пакетика. А, так. Е, це майже остання колекція. В цьому каталозі світу фіолетовому. Беремо, відкриваємо. Так. І що тут у нас попалось? Тут у нас попався під номером п'ять виноград. Тут вже, тут вже на самоклею.
Зроби отак, дивись. А.
О, на самоклеючому прикольно.
Ого.
Тут же я крута, типа. Я ж вже... Ага, крута. Двосторонній скотч все рішає. Ну, а, тут, тут, тут клеїлось.
А ти викинула.
Йой, все маю на двосторонній скотч клеїти. Що не попробую новий спосіб, вже все. Маю.
Тут такий грубий <laughs> скотч.
Ну, ну, все, не переживайте. Нові з пергаменту будуть файні.
Та, не переживайте.
Е, казковий ліс, ну, е, тут у нас насічки нема, але запробую. Так.
Акуратно там всередині можеш відрізати. Акуратно, не ріж. Вот. Давай я, я, я. Та дай, я вмію.
Е,
Блін.
тут самі гірші взагалі наклейки на самоклеючому папері.
І так. Як ви думаєте, під яким номером?
Тут номерів ніби... Так, там ще дещо є.
Що ж?
Насті про <laughs> все цікаво. Е, е, то будь-куди клей.
Куди тут треба клеїти? Добре, зараз.
Дивіться, в нас тут попався ведмідь, я покажу. У нас тут попався отакий ведмідь. І ми ще, е, ми зараз його наклеїмо, ставимо в бік. В нас, ще, в нас це остання колекція, тому ми можемо відриватись. Можемо, зараз ми наклеїмо, ми збираємо меч, тут же в нас, нам попався одна частина. Нам ще попастися має дві. Ой, у нас двох останніх пакетика буде. То ми зберемо меч. То як пазл.
Самоклеючу.
Ну, ми наклеїмо ще. А отут попробуй.
Куди? Воно зігнеться.
Ні-ні-ні-ні. А от сюди теж не мішається.
Давай отак.
Давай, типа, він наступає на них.
Ні, двосторонній скотч все е, має рішати за них. Ці, ці, сум... Так, ми вже за кадром наклеїли ось такого ведмедя. Він дуже милий. І з цим каталогом ми попакаємось. <laughs> Попакаємось. Е, пакетик ставимо сюди, пакетики всі. Е, так, і зараз переходимо, переходимо до нашого нового каталогу. І що у шафі?
Так, що у шафі? Оцей і. І оцей. Так. Перший оцей. І що тут у нас попалось? Так, так, так.
Маленьке, щось зараз шафу відкрию. Щось сюди. А! <laughs> Шорти.
Два.
Давай, став. Який номер?
Номер шістнадцять.
шістнадцять то сюди. То буде лук. Лук якийсь.
Look of the day. І.
Так. А, ще один пакет. Йой. Давай я вже відкрию. Відкриватінг.
На що ти за кого пустив?
Ну то. Я ставлю туди. Так. Е, і в нас тут попалася футболка, напевно, якраз і доповнення до цього луку of the day.
А який номер?
Зараз подивимося.
Ну,
Напевно, п'ятнадцятий.
який ви думаєте, ну, якщо ви зможете, напишіть.
Е, тринадцятий чи п'ятнадцятий? Ну, і як ви думали? Ну, даємо пару секунд подумати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І це п'ятнадцятий номер. О, п'ятнадцять. Ну, там не дуже видно, тут п'ятнадцять. Так. Пакетик ставимо в нашу штучку.
Так.
Ось такий великий-великий пакетик.
Далі.
Тут ніби два, два сюрпризи має бути.
А що там є?
Де? А, йой.
Там щось за... є, походу, збоку.
О, відкрили. Але гарний пакетик, тут типу дівчинка чи хлопчик. Шафа під номер два. Дивіться, скільки тут просто, ну, відліпляти дві години. Ми нарешті відліпили клей. Під номер два. Що тут? І. А тут один був поки сюрприз.
Далі. Так.
Так.
Далі.
Е, так, у нас тут
Чотири пакетика залишилось. О, ні, п'ять.
п'ять, п'ять, п'ять.
П'ять усе. Давай я витягну.
І давай.
І ми тут витягаємо.
Кактус у нас.
<laughs> Такий. Номер вісім.
Оцей.
Восьма клітиночка. І вишні, вишні. Ой, як так вийшло далі. У нас колекція пана.
Ой, новиночка. Ой, новиночка. Ой.
Ще нема.
Такої пазлики. У нас такий пакетик. Відкриваємо, викидаємо зразу. Так, і тут у нас так як все два пазлика. Ой, од- один. А, то наклеїмо. І другий
Ні, треску.
під сімнадцятим номером. Оце от. Прикольно. У нас тут зараз ми наклеїмо, не будемо, не будемо рухати наші ті, наші,
Наклей. На що то відліпи?
нашу штучку.
То відліпи? <laughs>
Я думала, ти вже відліпила.
сімнадцять.
Але відео, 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 та, відео реально, <laughs> відео, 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 відео реально виходить дуже коротке.
Отак?
Зараз, ну, реально, я думала, що буде довше. Бо минулі виходили по півгодини, подовше. Колекція рандом, відкривай. Це ще колекція панамки. І ось так прикрашаємо ялинку.
І у нас попалася, попалася, попалася зірочка в космосі.
Зараз відкриваємо панамки, поки нас клеє під номером чотири, щоб ви побачили. Ви бачите?
Давайте її сюди наклеїмо, щоб вона якби летить.
Та ні, там просто десь інакше, десь сюди хоча би.
А куди?
Та, Настя!
А куди?
Та сюди хоча би!
То ем, четвертий, ти кажеш номер. Раз, два, три.
Тут нема номерів. Ото четвертий номер. Короче, клей куди хочеш.
І у нас далі.
А, далі не, далі не панамки. Ой, а я думала.
Опа!
Так, от ця колекція, прикрашаємо ялинку. Merry Christmas. До речі, ми знімаємо е, за день до Нового року. Завтра е, новий... Ну, не завтра новий рік. Ну, просто завтра вночі буде новий рік. У нас попалася ось така прикраса. <laughs> Показала майже. Під номером сім. сім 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 отут.
Сім, сім.
А, а пакетик де? А, а пакетик отут.
Далі у нас панамки.
Панамки.
Панамки, панамки, панамки.
Ой, а я розрізала ножиком, а там вже відкрилось.
І тут у нас, вгадайте, якого кольору?
Вгадуйте, вгадуйте, вгадуйте. Давайте.
Раз, два, три.
Сіра з чорним.
Сіро-чорний, так. Так, під номером яким?
Чотири.
Чотири.
Так.
Чотири. Там чотири.
І я вам на мілі, ну не на мілі-мілісекундочку, на, наскільки можу, я вам покажу новинку, яка буде в наступному відео. Раз, два, три.
Два.
Ой. Раз, два, три. Ой, не повністю. Раз, два, три. Дуже довго було. Ну, е, так, у нас ніби більше колекцій немає в цьому каталозі. І. Е, а, зараз наше. А, є, є. Е, давайте витягнемо чотири минулого.
Чекай, чекай. Чекай. <laughs>
Я, мину... я вкололася трохи ножиком, але то нічого.
Давай я витягну.
Я е, сьогодні, я минулих разів витягувала е, три, а сьогодні ми витягнемо чотири, бо ну, Настя зі мною. Давай. Ще один бери. То мені.
Люблю тварин. Ну так, вони теж живі істоти.
Я теж люблю тварин.
Якого числа знімає е, це відео?
Тридцять... Тридцятого.
тридцятого сьогодні.
Тридця... Тридцятого.
Тридцятого.
І тепер я відповідаю, яка улюблена тварина в мене пес.
У мене чи люблю тварин.
Тебе. Яка в тебе улюблена тварина?
Напевно, песик.
Бери. І далі, в якій країні я живу? Ой, я, до речі, бачила, що тут щось живу, то я, ж, я і Настя живу в Україні. Все, понятно, все.
Так, Україна переможе.
Так, е, на сьогодні будемо закінчувати вже, бо вже двадцять хвилин знімаємо, але я дуже рада, бо минулі відео виходять по тридцять хвилин, по тридцять п'ять, ну я вже не можу зупинитися, я стільки говорю багато. До двадцять першої хвилини ми маємо закінчити. Тому е, сьогодні це все. Е, це відео, напевно, вийде завтра або першого січня, я не знаю, але я планую викласти останнє відео в цьому році. І ми всім бажаємо гарного дня, гарного вечора в нас.
Угу. Щоб було все добре.
Там всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!
Всім па-па!
До нових зустрічей! У-у-у! А ви бачили, що сьогодні п'ятдесят дев'ять було? Я встигла! <laughs>